Як зараз вручають повістки в областях України? Подивись цей сюжет і чекаю тебе в комент.
Особи користуються об'їзними дорогами і об'їжджають блокпост. Через блокпост в основному їдуть ті люди, які мають право на відстрочку або які вже з'являлися та оновлювали свої дані в ТЦК. У зв'язку з цим, з допомогою працівників поліції ми здійснюємо відпрацювання на суміжних вулицях, тудою, кудою в основному люди користуються, щоб уникнути зустрічі з нами.
Саме цими вулицями приватного сектору об'їжджають блокпост. Ось вам підтвердження. Вгледівши й тут ТЦК, водії різко змінюють напрям руху.
Дивись, дві машини розвертаються.
Сьогоднішній день в нашій області вистачає груп, де люди вказують розміщення військовослужбовців. Групу повістки Луцько-Волинська область, де є 31 тисяча. Ми можемо побачити тут і фотографії, фотодокази того, де стоїть, наприклад, машина поліції.